Всім привіт! Виходжу до вас сьогодні в такій е, дивній сукні, як здається, моєму чоловікові, тому що е, він каже, що я виглядаю як е, пленниця з Аушвіца. <laughs> Тому що вони ходили в таких е, костюмах, скажімо так. А, що хочу сказати сьогодні? Ви знаєте, взагалі, я не можу, я зрозуміла, що я не можу знімати ось такі рілси, щоб оце склеювати кілька коротких відео, якось монтажувати. Мені простіше отак вийти, записати і, і відправити на YouTube. Хочу з вами поговорити про е, таку штуку, як е, слухання, просто слухання е, native спікерів, що говорять на вулиці, в оточенні, е, фільми, музика, яку ви слухаєте. Взагалі, ця частина вивчення мови дуже недооцінена, але е, вона дуже потужна. Знаєте чому? Тому що, дивіться, ви коли слухаєте, ви це, вам здається, що ви якби нічого не вчите, але ви так чи інакше ви це впитуєте в себе. І потім може бути так, бо в мене, наприклад, дуже часто так бувало, що, наприклад, я розумію, що я не вчила цього слова або цієї фрази, але вона є в мене в голові, і я думаю, блін, а звідки я це знаю? Я знаю, як це сказати, блін, я думаю, звідки? А потім я пригадую, ага, бо я слухала отого, або я слухала оце на Ютубі, або я там щось там, не знаю, з кимось говорила, хтось сказав таку фразу. Тобто ми здатні те, що ми почули, ми здатні це і відтворити. Ну, це логічно взагалі, тільки е, просто більшість це забуває, якщо річ йде про вивчення мов. Тому, це, знаєте, це такий пасивний вид навчання, але він дуже потужний, як на мене.